Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Fiat Doblo Maxi, офіційний автомобіль. Купувався новим в Україні від першого та єдиного власника. В дуже гарному стані. По кузову має пару косметик взагалі без криміналу, в ДТП участі не приймав. Скло все по колу рідне та оригінальне. 1,6 дизель, механіка на 6 ступенів та передній привід. Друзі, автомобіль виглядає по кузову чудово, без нарікань. В гарній комплектації. Має передній та задній парктронік, має камеру заднього руху, має передні склопідйомники. Ось такий комбінований салончик, має заводську вебасту, має підігрів паливного фільтра, 162 тисячі пробігу, має ось таку мультимедію з блютузом, камерою заднього руху, має кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь також чистенький та ціленький, без нарікань. Величезний багажник, друзі. По технічному стану автомобіль сів та поїхав. Взагалі без вкладень та нарікань. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.